Доброго дня, глядачі мого каналу Сад Вінничини. Сьогодні двадцять перше серпня і ви на моєму каналі. Хотів я сьогодні не буду показувати плоди ні абрикосів, ні персиків. Хотів показати саджанці, там я вирощую. Ну, багато заказів, я навіть не вспіваю, тут невеликий питомник, він ще розширяється, дасть Бог буде продаватися. Такого варіанта показати питомник, тут є персики, абрикоси, сливи. Ось такого, такого варіанта. Це, це все, все домашнього виробництва. Все, і хотів сказати, в мене ще є трохи черенків, персиків там небагато є, там деякі сорти ще є, бо позабирали, нема, а абрикосів ще є. І такі непогані сорти є, як робада, черенки можу, приція, ру, робада, приція, примая. Такі сорти ще міг би черенки продати. Ще є поки вересень місяць, ще нема вересня місяця, ще, ще серпень, ще початок вересня можна прищіплювати. Так що кому, кому потрібно, дзвоніть, пишіть на Viber, номер телефона буде. Хто любить цю справу, щепіть, вирощуйте. Це цікаво. Це труд, дуже буває, що трудомістке, але воно цікаве, вирощуйте. Я люблю тих людей, хто, хто любить виростити дерево, особливо плодове. Вирощуйте, наша українська земля, вона дає свій результат. Тут кажуть, навіть можна е, посадити якогось, якусь патику, і вона пустить корінці, тому що вона хороша наша земля. Оце хотів вам сказати, так що пишіть, дзвоніть. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Хай Господь вас благословить всіх, миру нам всім і добра, і все буде Україна.